Вітаю, шановне панство, з вами знову футбольний цинік. Ну і ось завершилася історія, справжній фарс, справжній фейл у нашому обласному футболі. Сьогодні, ну, не знаю, коли це стало, сьогодні оприлюднили, що знялася з обласного чемпіонату така команда, як Л Н З У сімнадцять. Якщо чесно, на емоціях, правда, за своїх тридцять з гаком років в обласному черкаському футболі я не згадаю такої ганебної історії, яка є просто епічним фейлом, повторюся. Такої зневаги до е, тих, хто проводить змагання, зневаги до всіх учасників турніру, як від е, цієї команди, не скільки гравців, а скільки саме представників команди, я не бачив, я не маю аналогів. Я не беру до уваги якісь суддівські скандали, вони в футболі завжди є і були. Е, те, що витворялося цього року, ну, просто е, важко описати словами без емоцій. Е, якщо хтось не знає, про що мова, то коротко скажу. Заявили в чемпіонат області команду Л Н З У сімнадцять. Окей, ідея така, щоб молодь, підлітки е, благополучно пережили цей перехідний етап з юнацького в дорослий футбол, набралися досвіду. Окей, чудова ідея, питань нема. Свого часу, колись Ф К Черкаси грали так само другою командою в чемпіонаті області, тільки один момент, тоді грали поза конкурсом. І е, всі були в рівних правах, і не було там оцеї колотнечі з цими, що відбулося далі. Так от, заявилися, грали і понеслося буквально з першого кола. Е, протокол одні люди, на полі другі, протести. Одна технічна поразка, друга, третя. Не всі ще писали, це вже вся область знає, що хто вигравав, там особливо і не писав. Тому що, до речі, відео цих матчів є, тобто можна порівняти, якщо хтось хоче е- мої слова перевернути, попробуйте, давайте ще відео, тоді по фактам, по прізвищам пройдемося. До речі, по прізвищам зараз поговоримо. Так от, е- окей, їм дозволили вже, розширили рішенням виконкому е- кількість людей в заявці не двадцять п'ять, як всім командам, а п'ятдесят. Починається друге коло. Та сама історія. Одна, друга там. Хтось не пише протест, його водять за ніс, що не можна прийняти це рішення про технічну поразку. Ну, в мене слів, чесно кажучи, немає. Тепер е, для мене саме головне. Я в житті звик, знаю, що те, що має в житті статися, воно станеться. Чому не знімали цю команду після другої технічної поразки, максимум після третьої, після першого кола? В мене Немає відповіді на це питання. Можливо, ЧОАФ пояснить. Хоча ЧОАФ впевнений, що буде мовчати. Ну окей, даємо шанс, хай поговорять. Тепер у мене саме головне питання. Кожна помилка чи кожен вчинок мають конкретне прізвище, ім'я по батькові. За кожним вчинком, помилкою є конкретні живі люди. Так от, чому ка де ка Черкаської обласної асоціації футболу не розглядає оці всі ганебні вчинки ігнорування регламентом змагань в Черкаській області, систематичне ігнорування, демонстративне, зухвале, чому ка де ка ЧОАФ не розглядає конкретно прізвищ, хто це робив? Хтось писав протокол, хтось конкретно випускав підставних або не тих, не під тими прізвищами людей. Я вже не знаю, як це я заговарююся. Е, якщо судді знали і продовжували матч, чому це відбувалося? Інспектори для чого? Для чого делегати ЧОАФ на матчах? Тому що можна вже говорити про матчі з завідомо фіксованим результатом. Це не стільки про гру на букмекерській конторі, бо привикли цей термін оттуда, а про те, що люди на початку матчу або після перерви, коли вже бачили, що відбувається з цими замінами, з цим тирлом і дурдомом, вони знали вже, що буде там технічна їм перемога і так далі, і тому подібне. Того мало. Ще є історія, як мінімум одна, це точно знаю. Значить, коли в протоколі були одні люди, а в базі даних, тут же реформи в українському футболі, все має бути законно, я вже не знаю, це сарказм з мене пре, але це дійсно має бути законно. Е, так от, е, і прізвища в протоколі, і в базі даних про-, внесені протоколом матчу були інші. Панство, прізвище, ім'я по батькові, хто це творив і хто буде нести відповідальність. Чому ка де ка ЧОАФ розглядає вчинки Казанюка і інших учасників обласного чемпіонату, карає, згодні ми, не згодні, але ми визнаємо закони. Чому тут цього немає? І наостанок команду не зняли, а знялась вона сама, витерла об всіх ноги.